Російська ракета у польському небі. Провокація чи щось інше?
Ми стоїмо на порозі війни.
Що насправді стоїть за таким прольотом?
Вони перевіряють реакцію.
І що скаже Варшава і НАТО?
Путін хоче показати країнам НАТО, що він може.
Та як розвиватимуться події надалі? Факти тижня розібрали все детально. Ранок 24 березня. Росія випускає чергову порцію ракет в бік України. Але одна з них прямує у Польщу.
O godzinie 4:43 doszło
О 4:43 кордон Республіки Польща порушила одна з російських ракет.
39 секунд вона перебуває у польському небі. Її бачать над містом Осердув, що в 100 кілометрах від кордону з Білоруссю. Але в польському Міноборони чомусь вирішили російську ракету не збивати.
Przez cały czas obiekt był monitorowany.
За ракетою стежили польські системи радіолокації. Об'єкт відстежувався доти, доки він не залишив повітряний простір Польщі. Якби ми виявили ймовірність, що ракета збиралася вразити ціль на території Польщі, її б негайно збили.
Ракета просунулася у глиб країни на 2 кілометри. Поляки підняли у небо натівські винищувачі F-16. Але чому не діяли? Запитували обурені українці.
І складається враження, що нам доведеться ще збивати ракети на територію Польщі, поки вони будуть розмірковувати, що і як їм робити.
Українські соцмережі миттєво відреагували на дії сусідів. На цю тему з'являється купа мемів. Але те саме питання, чому ракету не збивали, виникло і у польських журналістів, експертів та пересічних громадян.
No bo rozumiem, że obrona przeciwlotnicza ukraińska nagle widzi, że
Ну, бо я можу уявити, коли українське ППО раптом бачить, що з Польщі летить ракета. Звісно, це російська ракета, але все одно вона летить. Це страшно, це страшно для українців і це страшно для поляків.
То що насправді за цим стоїть? Давайте розбиратися. Листопад 2015-го. Туреччина. Російський військовий літак прямує до Сирії. Нібито випадково залітає в турецький авіапростір. Всього лише 17,5 секунд. Турецькі військові реагують миттєво. Літак збивають. А президент Ердоган заявляє, повітряні сили країни діяли в межах правил реагування на загрозу.
Чому ж Польща у 2024-му не вчинила так само із російською ракетою? Питання, яке найбільше цікавить людей по обидві сторони польсько-українського кордону.
Можна будь-які слова казати. Коли крилата ракета, не літак цивільний, помилився, коли крилата ракета залітає на ваш повітряний простір, це є ракетна атака на вашу територію. Це зветься так, не по-іншому. І ви мали на це реагувати. Ви не реагували. Тому, знаєте,
Український воєнний експерт Олексій Гетьман абсолютно виключає будь-яку випадковість у цій історії.
росіяни демонструють свою силу, запускають ракети, яка навмисно пролітає на територію Польщі, вони перевіряють реакцію. Крилата ракета летить по заздалегідь прописаній програмі. Вона не може помилитися і відхилитися.
Головна проблема у можливих наслідках, пояснює польський військовий кореспондент Міхал Брушевський. Каже, у військових було занадто мало часу, аби проаналізувати, куди саме впадуть уламки.
Ta rakieta była bardzo krótko w przestrzeni powietrznej i rozumiem, że jej nie zestrzelono z uwagi na ryzyko, kiedy właśnie spadły te ułamki.
Ця ракета була в повітряному просторі Польщі дуже короткий час, і я розумію, що її не збили через ризик того, куди впадуть уламки.
Techniczny jest tutaj jeden.
Технічно і НАТО, і Польща готові перехопити таку ракету і збити її.
Tu jest On doprowadzi do tej prowokacji, on bombarduje Ukrainę, on atakuje wasz kraj, wasz naród, on też prowokuje i hybrydowo atakuje NATO.
Це не проблема. Але питання щодо наслідків. За моїми припущеннями, уламки могли впасти на територію Білорусі. І тоді питання, а що далі? Тут ми вже виходимо на інший рівень, і я розумію, що розрахунок якраз і був на те, що якщо наша ППО зачепить територію Білорусі, то щось почне відбуватися вже між Польщею та Білоруссю.
Więc jakby tutaj ani między nimi Ukrainami i uważam, że my nic nie zrobiliśmy. Oczywiście najbardziej spektakularny był wybuch obiektu. To pewnie bardzo łatwo.
Ймовірно, Росія саме таку мету і переслідувала, а можливо, промацувала спроможності ППО країни. Так чи інакше, у Варшаві зажадали пояснень від російського посла, адже це вже третій випадок від початку повномасштабної війни в Україні, коли російські ракети порушують авіапростір Польщі, але той так і не з'явився.
W Polsce nikt nie ma wątpliwości, że są to prowokacje Putina.
Ніхто в Польщі не сумнівається, що це провокація Путіна.
Tutaj nikt nie ma wątpliwości. Zresztą o pomyłce nie spotkałem się z Rusami.
Більше того, всі вважають, що це свідома провокація, що він також перевіряє реакцію НАТО, перевіряє стійкість НАТО.
Wszyscy uważają, że jest to celowa prowokacja, że też Putin testuje reakcję NATO, testuje odporność NATO.
Це гібридна війна, вона ніби під порогом цих звичайних дій.
To jest tak jak takie
Але я цілком розумію, чому наше командування вирішило не збивати таку ракету.
technicznie i na
Польські експерти переконані, реагувати на провокації Росії – це лише розв'язувати Москві руки для подальших дій. Український дипломат Андрій Дещиця, який 8 років був послом в Польщі, каже, Варшава, як ніхто в світі, має досвід боротьби з російськими провокаціями.
Очевидно, Польща пробує робити все можливе, щоб до такого конфлікту не дійшло, але тим не менше ці заяви, які лунають зі сторони і президента, і прем'єр-міністра Польщі, і міністра закордонних справ, і оборони, Експертів польських говорять про те, що Польща може бути ціллю для російської агресії і потрібно бути до цього готовим.
Але це ніщо інше, як початок гібридної війни, запевняють воєнні експерти по обидва боки кордону. І кожної миті вона може перейти у відкриту фазу.
Ну, вони те ж саме робили і до початку повномасштабної війни, тобто з Україною. Ну, це сирійська війна, чеченська війна, абхазька війна. Ну, росіяни, вони крок за кроком, вони дивляться, вони зробили крок, дивляться, яка реакція. Реакції нема, вони це розцінюють не як толерантність, росіяни це розцінюють як слабкість. Ага, значить, не можете. Давайте ще.
Історично Польща, так само як і Україна, діставала чимало ножів у спину від свого, так би мовити, доброзичливого сусіда. Тому у поляків немає сумнівів, Москва у своїх намірах не зупинятиметься, видозмінюватиме лише тактику.
Росіяни не будуть використовувати однакову тактику для атак на різні країни. Це може бути спосіб, як в Криму, зелені чоловічки. Це може бути безпосередня атака, це може бути ще щось інше, намагання повалити владу зсередині, організуючи якісь протестні рухи, проплачені, які не є протестними рухами, провокації і так далі. Війна може статися дуже швидко.
Це розуміє і Варшава, так само як і важливість продовження допомоги Україні у боротьбі із ворогом. Війна під боком змушує і самих поляків озброюватися та готувати свою армію. Адже невідомо, куди воно перейде завтра.
Підняття до 4% ВВП власне видатків на оборонну сферу. Це підтверджує того, що вони досить серйозно готуються. Не кажучи вже про модернізацію збройних сил, збільшення кількості збройних сил, розміщення нових військових підрозділів ближче до східної границі, збільшення їхньої кількості. Це, ну, такі заходи, які говорять про те, що вони серйозно сприймають такий сценарій.
Jeżeli jesteśmy w okresie przedwojennym, to możemy się
Ми стоїмо на порозі війни. Польща, звичайно, цілком усвідомлює, що ми – східний фланг НАТО. Є, звичайно, побоювання, що після України настане час для країн Балтії, а можливо пізніше і для Польщі. Ми не можемо цього виключати, але всі сценарії можливих ситуацій у нас на столі. Армія весь час готується до так званої години Че, до всіх можливих сценаріїв. Польські літаки та літаки іноземних місій постійно чергують на східному фланзі НАТО, постійно відстежуючи ці російські провокації. Технічно ми до цього готові.
Але які б провокації не влаштовували, Україні і Польщі треба триматися разом, переконані експерти. І не забувати, попри економічні і політичні дискусії, головний ворог один. І перемогти його можна тільки згуртовано. Валерія Черненко, «Факти тижня».